3 грудня, коли вся світова спільнота відзначає Міжнародний день людей з інвалідністю, у Смілі організували і провели круглий стіл під гаслом «Можливості обмежені, здібності безмежні». У роботі круглого столу взяли участь насамперед ті, хто працює з дітьми з особливими освітніми потребами. Це спеціалісти управління освіти, молоді та спорту Смілянської міської ради, соціальні педагоги та практичні психологи закладів освіти, лікарі, батьки, тренери дітей з інвалідністю та представники місцевої влади.
Доступні ліки, доступ до медичних закладів, доступ до будь-якої установи – це робота влади. Є багато проблем і прогалин, і не можна цього скривати, але й багато зроблено. Я принагідно дякую кожному з вас, тому що до вас приходять діти, які потребують підтримки. Чи це психологічної, чи це фізіологічної, чи це фізичної. І ви кожного дня створюєте їм належні умови.
У Смілі нині діє один з найкращих на Черкащині інклюзивно-ресурсний центр, де фахівці допомагають активно розвиватися і соціалізуватися дітям з інвалідністю до 18 років, а також надають необхідну підтримку їхнім батькам.
Ми надаємо корекційно-розвиткові заняття. Це заняття із психологами, із логопедами, із дефектологами, і також працює реабілітолог із ними.
Інклюзія стала частиною щоденної роботи в освітніх закладах міста. Дошкільні установи відкривають нові групи, а школи адаптують свої програми, щоб кожна дитина почувалася частиною колективу.
Коли у нашому закладі проводяться різноманітні заходи, свята, якісь розваги, лялькові театри, наші діти завжди залучаються до цих заходів. В теплі пори року на вулиці різноманітні естафети намагаємося залучати, хоч вони не завжди можуть виконувати, скажімо так, дії, такі, як виконують нормотипові діти, але намагаємося їх залучати також, щоб вони були включені в соціальне життя.
Діти з інвалідністю не лише успішно навчаються разом зі своїми однолітками, а й досягають значних результатів у спорті. Соціальний педагог Смілянської школи колегіуму номер 3 розповідає про те, як учні з особливими потребами не лише долають труднощі, а й стають чемпіонами, здобуваючи нагороди в різних спортивних змаганнях.
Приємно, що за скільки років якраз серед дітей маємо в цьому році два чемпіони. І завдячуючи тому, що ми співпрацюємо із Ніною Трохимівною, «Інваспорт», із клубом «Вертикаль». Діти відвідують на базі школи гуртки будинку дитячої юнацької творчості. І Тітченко Давид – чемпіон України із шахматів, а Лихолай Настя із легкої атлетики.
Цього року за ініціативи заступниці міського голови Сміли Тетяни Карло був реалізований проєкт «Рука допомоги», спрямований на соціалізацію вихованців Смілянського дитячого будинку-інтернату.
Ми дуже вдячні кожному з вас. Це і співпраця з інклюзивно-ресурсним центром, це співпраця з міським відділом культури, з управлінням освіти, з будинком культури, з міським парком, з дошкільними і шкільними закладами освіти, Тобто, ну, мабуть, в місті немає такої організації, яка залишилась би байдужою до потреб наших дітей.
Важливою складовою соціалізації є спорт. Він надихає, зміцнює дух і доводить, що для наполегливих людей немає нічого неможливого.
Є спортивні різні секції, є спортивна школа. І одним із виходців дійсно це є наш паралімпієць, який здобув золоту медаль. Також він займався в тренера в спортивній школі. Також є Сіроштан Микола Іванович, який хоч він за нього секція футболу, але повірте, ці дітки також хочуть займатися спортом і вони займаються і футболом. Двері відкриті спортивної школи для всіх діток. Не один раз на протязі 2024 року відділу молоді та спорту було організовано різноманітні транспортні, скажімо, послуги щодо різних змагань. Це були такі, як спартакіада «Повір у себе» з легкої атлетики. Також були ось у нас у Смілі чудовий захід, недавно проходив 2 неділі назад. Це був всеукраїнська олімпіада із баскетболу. Тобто також ми долучаємося до цього.
Інклюзивна освіта та спорт для дітей з інвалідністю – це лише перші кроки на шляху до повноцінної участі у суспільному житті. У контексті війни в Україні значення реабілітації зросло в рази. Системний підхід до відновлення – це те, над чим працюють у Смілянській міській лікарні.
Відкрито реабілітаційне відділення 12 вересня. На сьогоднішнє число виписано вже більше 100 пацієнтів. Тобто їм надана допомога, з ними займаються наші ерго- і фізичні терапевти.
Та попри всі зусилля фахівців, головною підтримкою для дітей залишаються їхні батьки. Їхня віра і любов – це крила, що допомагають дітям долати будь-які перешкоди. На завершення круглого столу учасники переглянули короткометражний фільм «Самостійне життя», що яскраво довів, навіть коли можливості обмежені, здібності і справді безмежні.